Вітаю вас, все буде гаразд. Гумореска "Пельмень". Розповім я вам, панове, одну історію прикольну, як поїхав театр ляльковий у турне гастрольне. Після виступу в місті Н, голодні як вовки артисти зайшли в місцевий ресторан що-небудь поїсти. Один нестриманий артист, напевно, уже й чорта б з'їв, був невисокий він на, на зріст. Пельмені він любив. Мені пельменів і горілки, порцій шість, напевно, з'їм. Офіціант питає: скільки? Давайте тоді сім. І прошу в один посуд, і ще сметани та мерщій, бо я змучений, не в дусі, сьогодні дуже злий. Що ви бачили гримасу офіціанта на чолі, заїкалися відразу, мовчали б взагалі. Залишили свої справи офіціант і бармен спішно подивитись на виставу. Уся кухня вийшла. І що то за такий артист, якого племені і роду, що пельменів стільки з'їсть за одним заходом? Скінчились давно гастролі, вернулися у рідне місто, пельменем в своєму колі прозвали всі артиста. Далі буде.